Чудовими, класними, зручними пальниками. Я не раз бачив їх, як люди використовують їх в реальному житті. Не раз бачив і сам навіть і пив, і мені робили і чай, і каву, і я їв, <laughs> і багато чого в мене пов'язано саме з цими пальниками. Побачив їх ще досить і досить і досить давно, коли ще не займався туризмом. І побачив я ось такий подібний пальник вперше в своєму житті. Підійшов, я пам'ятаю, до людини і запитав, навіщо ця штука. Я дуже пам'ятаю цю історію. Значить, роздивимось всі пальники. Чохол від Fire Maple, чохол ось такий від Пінгвіна. Під час відео можете дивитись ось на цю чудову мою газову лампу. Нарешті вона в мене. Нарешті, як дитина не можу ніяк нарадуватись. Дійсно дуже радий. І тепер в мене, дивіться, який в мене стіл.